Бачиш, ти як те, що дивиться, це все спостерігає, то воно не має ніякого ні судження, ні переживання, ні незгоди з тим, що відбувається. Воно просто мовчазне спостереження, мовчазне прийняття всього, мовчазний спокій, благодать. Ось ця. Немає ось цього ума, який би розкручував в різні сторони, уявляв собі, чи страшний ніби результат якоїсь ситуації, чи навпаки заспокоював себе, що буде все добре. Немає ось цього того, хто переживає, хто говорить, хто ось цих думок немає ніяких, немає асоціацій себе з тілом, тому немає переживання за це тіло, немає переживання за інші тіла. Просто всьому довіряється, всьому як дозволяється бути, навіть не дозволяється, тому що воно саме життя себе живе. І ось це дуже велика перевага, чому дуже добре жити в теперішньому моменті, повністю перебувати увагою в теперішньому моменті. Увагу дуже важливо витягувати з думок, які б вони не були, чи щасливі, радісні, чи мрійливі, чи картинками, тому що думки можуть йти дуже по-різному. Це все думки. Вони можуть бути картинками йти, можуть йти якимись станами, можуть йти якимись мріями, візуалізаціями, можуть йти навпаки в другу сторону, страхами різними, почуттям вини, стиду, негативу. Це все думки і думки. І ось це повернення в себе в теперішній момент, яким чином це можна робити? Тобто, де зараз знаходиться тіло, де тіло, що воно робить, як воно рухається, як дихає, там, що воно робить, наприклад, в процесі, щось пішло і робить, як відчувається там простір, якісь звуки, що за вікном, що в кімнаті, на вулиці, які звуки відчуваються, який дотик там вітру, тепло сонця, прийняття душу, як каплі падають.